І ей, йоу, хулігани, всім привіт! Ви на каналі TomBloxX. Сьогодні ми пограємо у гру Plant vs Brainrot. Трошки плутаюсь в цьому названні, ну нічого, думаю, скоро звикну. Всі ви пам'ятаєте, у мене вийшло відео на каналі, там, де я сказав, що Grow a Garden все. Тобто, що Grow a Garden його продав Джендел і все таке. Просто хочу вам одне сказати, що, і ще раз повторюсь, просто що стріми я буду вести по Grow a Garden. Тільки начну я їх з 13:45 стрім вести, тому що буде починатись обнова у 14:00 в Plant vs Brainrot. Я вже зайшов у цю гру, зараз переключусь на іншу сцену. Так, секунду. Кстати, стрім запланований на 4 вересня. Ой, на 4 жовтня. Будемо разом грати. Так, трошки підлагує, я розумію. Так, зараз X10 удача заспавнилась. Хто мені випаде? А, Бобріто Бандіто. Ще й Gold. Ладно, це не дуже. Так, зараз. Я не пам'ятаю, які там клавіші, ладно, я потім це зроблю. Найду те відео. Ну, зараз зберемо все, що було до того, як я не зайшов в гру. 6, 4. Коротше, ви бачите, я в цій грі вже мільйонер. Хоч я почав грати з вчорашнього дня. Так, я почав цю гру грати взагалі з вчора. Уже у мене є переродження, я тепер можу крафтити тут у ф'юз машині. У мене, бачите, 263. Ну, я хочу купити семена Шрумбіто за 200 мільйонів валюти цієї. У мене робуксів нема, тому <laughs> не за робукси. Якщо були б робукси, то я б за робукси купив би. Так.
Ну що ж, так, нічого такого. Будемо сьогодні, розкажу я вам одні sneak peek и, що буде в новому оновленні і що <clears throat> буде далі. Це вже виклали в Discord сервер їхній. Кстати, мій Discord сервер <clears throat> в шапці профіля. А Telegram, поки в мене оце, там з Телеграмом деякі проблеми. Мені оце просто заблокували, типа. Не так, щоб заблокували сам аккаунт. Я десь, може, сюди вставлю просто скріншот, що в мене з аккаунтом стало. Якщо я згадаю. Коротше кажучи, буде більше виходити тепер і shorts відео. Ой, відео таких довгих. Тому зарані за мої старання поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коми свій нікнейм від Роблокса. І я вам подарую одного із цих петів. Все, що вам треба зробити, просто написати в коментарях свій нік і написати пета, якого ви хочете із цих. Итоги в наступному відео. Кстати, ніхто не участвував в тому конкурсі на петів, тому я ще раз хочу провести ще один конкурс на петів із Grow a Garden. І за те, що я в нього не гратиму, так, щоб оце на постоянки, то буду грати так. Так, що тут у нас нового в стосі? Нема семена шрумбіто в нас. Так. От вчора семена містера Карота були, Керота, а я не міг їх купити за те, що мені не хватало шекелей. Ну, буду називати цю валюту шекелі, тому що я не знаю, як тут вона називається. Нехай будуть шекелі. Так, ну що ж, ми поїхали до першого sneak peek у. Що буде взагалі першому? Так, і один новий пет, який буде йти по цій дорожці, це ось такий питомець. Я не знаю, як він буде називатися, чесно кажучи, мені це невідомо. Я іще маю деякі спойлери, але всі спойлери я розказувати не буду, тому що мені просто кинуть авторське право. Так, я щас до вас повернуся, секунду. Так, мене трохи підлагує інтернет. Ну, коротше кажучи, мені вийшло отсюда одне. Це називається божественне яйцо. Мені щось типу таке випало, я не знаю, що це таке, чесно.
Ну тут в магазині щасливе яйцо. Я зрозумів, що це за щасливе яйцо. Так, все, зараз інтернет начебто лагодиться трошки. Хоча ні. Ну да, мене вибило взагалі з гри. Зараз перезайду і включу запис. Так, а стоп, а на що я перезаходжу в гру? Зачекайте, у мене щас не буде щасливого яйця. У мене щас пропаде щасливе яйце, яке повинно було бути на дорозі. Це, як я розумію. Зараз я перезайду в саму гру знову і до вас повернусь. Так, ну що ж, більше я снікпіків ніяких не знайшов. Що буде далі. Ну, але дивіться в моїх шорцах. Уважно мої шорти дивіться, я там, може, буду публікувати, що іще нам добавлять розробники. Тому що я поки нічого не знайшов більше. Да. А чо брейнроти ходять по повітрю, якщо так кажучи, по воздуху? Чого ходять вони? Мені аж цікаво стало. Так, зачекай. Зараз я куплю води, ведро води. Опа, Frost Blower. Непогана штучка блоуство. Все те, що було. Якщо... Блін, от дивіться. В той раз мені майже не випало мемне щасливе яйцо. Розумієте, що з шансом 1% мені міг випасти оцей кіт, який дає 25к в секунду. Якщо б я це щасливе яйце зібрав би. Це тупо я б донатне яйце получив би. Ну, але я хочу спробувати Secret або щось типу таке. Ну це вже буде, мабуть, на стрімі. Надо хоча б мільярд поднакопити. Або скільки можу. Відео буду по цій грі більше випускати. Просто хто додивився до цього моменту, напишіть тайм-код і плюс в коми. І я тоді зрозумію, що Що ви додивились до цього моменту. Ладно, ну що ж, мабуть, я буду вже підзакінчувати це відео. Дивіться мої шорти, в них буде більше інформації про оновлення в цій грі. Ну, ви були на каналі TomBloxX. Всіх люблю, всіх обняв. Покедова!